Всім привіт! Ранок 11-го дня інкубації. Температура 37,8 градусів. Також відкритий один вентиляційний отвір. Вилку шнура витягаю з розетки. Відкриваю інкубатора та здійснюю переворот яєць. Сьогодні це хрестиками догори, а нуликами донизу. Все, яйця перевернув. Накриваю інкубатор кришкою. Та вилку шнура вмикаю в розетку. Інкубатор починає набирати задану температуру, а ми зустрінемося з вами ввечері. Вечір 11-го дня інкубації. І робота сьогодні не викликає нічого надскладного і особливого. Вилку шнура витягаю з розетки. Відкриваю інкубатора. Та починаю перевертати яйця нуликами догори. Все, яйця перевернув, і настав той час, що потрібно заповнити канавки гігієнічного піддона водою. Так і робимо. Тобто вологість в цьому інкубаторі підтримується на око. Ніякого приладу для вимірювання вологості тут немає. Просто беру через день і наливаю воду в кришечки чи канавки гігієнічного піддону. Все, водичку доляв, можна накривати кришкою. Та підключати інкубатор до електромережі. Лампи розжарювання засвітились. Інкубатор почав набирати задану температуру. А на сьогодні моя робота біля нього завершена. Усім на добраніч.